Слава Україні! Разом з командою Першого Подільського продовжимо інформувати вас про ранкову атаку окупантів, про хибне спрацювання сирени у Хмельницькому, про горе водія на підпитку у обласному центрі та про епідпоріг захворюваності у області. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Сьогодні на Львівщині у полі за 400 метрів від житлових будинків виявили уламки ракети, яка не здетонувала. Про це повідомили в Львівській обласній військовій адміністрації. Це та ракета, яку збила сили протиповітряної оборони у Стрийському районі. Далі робота ДСНС. Російські крилаті ракети, випущені по Україні під час ранкового удару, маневрували в декількох десятках кілометрів від кордону з Польщею. Про це повідомив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За його словами, крилаті ракети постійно змінювали свій курс, постійно маневрували в західних областях до польського кордону і в зворотному напрямку. Зазвичай так крилаті ракети атакують по всій території нашої держави. Вранці у Генеральному штабі Польщі заявили, що задіяли авіацію через масовану ракетну атаку Росії на Україну, щоб убезпечити власний повітряний простір. Директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександр Рувін після одного з попередніх масованих ракетних ударів заявив, що в російських крилатих ракетах Х-101 вже використовуються певні модифікації. Сьогодні в окремих частинах Хмельницького за деякий час після сповіщення про відбій повітряної тривоги знову пролунала сирена. Проте на мапі тривог небезпеки не було. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації пояснили, відбулось хибне спрацювання автоматики сирени під час виконання профілактичних робіт. Несправність усунуто. Алкоголю у крові було у 14 разів більше норми. У Хмельницькому затримали нетверезого водія. Днями на Вінницькому шосе патрульні зупинили авто «Рено» за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм у 53-річного чоловіка були явні ознаки алкогольного сп'яніння. Поліцейські запропонували йому пройти огляд на приладі «Драгер». Результат понад 14 разів перевищує допустиму норму. На кермувальника патрульні склали протокол та постанову, оскільки чоловік, окрім того, що був нетверезим, також мав тимчасове обмеження у праві керування транспортним засобом. На Волочищині правоохоронці затримали 23-річного чоловіка, який побив знайомого. Сталося це у неділю в одному із сіл Наркевицької тергромади. За даними поліції, до 43-річного чоловіка додому прийшов знайомий. Під час розпивання алкогольних напоїв чоловіки посварилися, і гість сильно побив господаря, після чого просто пішов геть. Потерпілий викликав швидку під ранок, коли його стан погіршився настільки, що він не міг встати з ліжка. Медики госпіталізували чоловіка і повідомили про подію до поліції.
Правоохоронці встановили місце перебування зловмисника. 23-річний чоловік і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Його затримали та оголосили про підозру за нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень. Суд на період розслідування обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне йому загрожує до 8 років ув'язнення. Хмельниччина в трійці областей, де фіксують найбільше хворих на ГРВІ, ковід та грип. Епідпоріг перевищено на 62%. Найбільше хворих серед дітей віком від 5 до 17 років. У Славутській, Старокостянтинівській, Ізяславській та у Кам'янець-Подільській громадах освітні заклади перевели на дистанційну форму навчання. Впродовж тижня майже 2000 нових випадків лікарі зареєстрували на території Хмельницького району та громади. В області переважає грип типу А, який переноситься найважче. Нового виду штаму коронавірусу наразі не зафіксовано. У Хмельницькому епідситуацію моніторять щодня. Сьогодні у Хмельницькому призупинили водопостачання. Працівники Хмельницькводоканалу здійснюють заміну засувки. Тож без води на кілька годин залишаться жителі вулиці Спортивної, а саме на ділянці вулиці від провулку Спортивного до вулиці Мазепи, на вулиці Чорновола, від вулиці Мазепи до провулка Оксанченка, провулок Оксанченка та провулок Спортивний. Ще більше інформації про відключення, ремонтні та аварійні роботи у місті та області ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Для переходу скануйте QR-код та долучайтесь. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський, аби дізнаватись про усі важливі події країни та області. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.